Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Renault Grand Scenic, тринадцятий рік, один і п'ять дизель, сім місць з сертифікатом машинка, двісті п'ятдесят пробігу, десять шістсот п'ятдесят ціна, контакти ось тут присутні. Так, комбінований салон, клімат-контроль, круїз, гарний колір по машині. Парктроніки, форкоп присутні, оригінальні диски. Так, з цього боку буде краще видно. Більше інформації уточнюйте. Ford S-Max. одинадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, не фарбований. двісті сімдесят дві тисячі пробігу, дев'ять вісімсот п'ятдесят ціна, контакти ось там присутні. Комбінований салон, шкіра. Шкіра і тканина. Так, коробка автоматична, бачимо, як написано. Оригінальні диски, парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touran. Туранчик шістнадцятого року, сім місць, один і шість дизель, шістнадцять дев'ятсот ціна, двісті тисяч пробігу, контакти ось тут присутні. Клімат-контроль, мультикермо, дисплей, форкоп, парктроніки, все, що потрібно, все є. Більше інформації уточнюйте. Renault Grand Scenic. одинадцятий рік, один і дев'ять дизель, двісті сімдесят пробігу, сімсот сім тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять. Ціна, семимісна версія, контакти ось тут присутні.
Шторки на задніх вікнах бачимо. Більше інформації уточнюйте. Opel Zafira. Шостий рік, один і шість бензин, шість двісті ціна, контакти ось тут присутні. Так, дивимось по салону. Ford S-Max, C-Max, верніше. Сьомий рік, один і шість бензин, п'ять шістсот ціна, контакти присутні. Так, кондиціонер бачимо є. Більше інформації уточнюйте. Renault Grand Scenic. тринадцятий рік, двісті шістдесят чотири тисячі пробігу, десять тисяч ціна, контакти до власника присутні. Так, салон на тканині, клімат-контроль присутній, коробка механіка. Більше інформації уточнюйте. Так, Seat Alhambra. Seat восьмий рік, один і дев'ять дизель, сім місць, сім шістсот, контакти ось тут присутні. Дуже мало їх зараз приїжджає. Автомобіль з клімат-контролем. Форкоп та парктроніки присутні. Citroen Picasso. десятий рік, модельний одинадцятий, один і чотири ем пі ай, шість чотириста дев'яносто. Ціна і контакти ось тут гарно написано. Так, є кондиціонер, бачимо. Форкоп присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, сім місць. Контакт до власника присутній, ціну потрібно уточнювати. Шторки на задніх вікнах. Семимісна версія.
Volkswagen Touran одинадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, сто три кіловати, двісті сімнадцять пробігу, мультикермо, клімат-контроль, парктроніки, підігріви сидіння, тринадцять чотириста п'ятдесят, контакти видно. Клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо, коробка автоматична, парктроніки, фаркоп присутні. Mazda п'ять, дві тисячі восьмий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті десять пробігу, шість триста ціна, контакти до власника ось тут присутні. Так, механічна коробка, салон на тканині, парктроніки та фаркоп є. Renault Grand Scenic біленький. Десятий рік, двохкубовий бензиновий двигун, автоматична коробка, не робот, двісті сім тисяч пробігу, вісім п'ятсот євро, контакти присутні. Коричневий шкіряний салон, автоматична коробка, клімат, шторки на задніх вікнах, парктроніки присутні, бачимо. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touran. тринадцятий рік, один і шість дизель, двісті сімдесят пробігу, десять дев'ятсот п'ятдесят ціна, контакти присутні. Механічна коробка передач. Більше інформації по телефону. Ford C-Max. одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті сім кілометрів пробігу, вісім двісті ціна, контакти бачимо. Механічна коробка передач. Форкоп присутній. Renault Grand Scenic. дев'ятий рік, один і п'ять дизель, двісті шістнадцять пробігу, сім шістсот ціна. Контакти, на жаль, не бачу. Volkswagen Touran. Туранчик десятого року, один і чотири бензин, двісті пробігу, десять тисяч ціна, автомобіль Швейцарії обслужений.
Клімат-контроль, мультикермо, підігріви. Більше інформації по телефону. Renault Grand Scenic. сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, шістнадцять п'ятсот ціна, двісті два пробігу. Автомобіль Швейцарії, контакти бачимо. Так, дивимось по салону. Парктроніки присутні. Кому подобається автомобіль, телефонуйте. Citroen C чотири Grand. Е, так, семимісний. дві тисячі п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, двісті тридцять пробігу, тринадцять двісті ціна, і ось тут контакти присутні. Так, салон комбінований бачимо. Такий дуже красивий. Парктроніки присутні. Кому подобається автомобіль, телефонуйте. Renault Scenic. Scenic одинадцятого року, один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят пробігу. Максима, механічна коробка шестиступка, сертифікат є, шість дев'ятсот ціна, контакт присутній. Так, дивимось по салону. Парктроніки, фаркоп є, кого цікавить, телефонуйте до власника. Dacia Lodgy. сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто сімдесят два пробігу, вісім п'ятсот ціна, контакти присутні.